Символ Майдану чи смітник, димові шашки, вогнище і заклики до люстрації. Це все не лише в Києві, а й у Сумах під облдержадміністрацією. Громадські активісти спалили намети, які стояли на Майдані Незалежності ще з зими. Мовляв, безладу в центрі Сум не місце. До того ж, кажуть, влада зрадила вимоги революціонерів. Деталі в сюжеті. Реакція народу на рішення, які напередодні ухвалили в парламенті, неоднозначна. Вчора під стінами Верховної Ради зібрався люд. Суми не відстають. Зранку під облдержадміністрацію прийшли активісти. Кажуть, тепер уже екс-губернатор Сумщини підтримав закони про особливий статус Донбасу та про амністію так званих ополченців. А цього не пробачать.
Наш любий губернатор Володимир Шульга вже оголосив про те, що він йде на другий термін у Верховну Раду. Будучи десь у Ромнах, його картка чомусь голосувала за ці закони. Ведеться подвійна гра. З одного боку популізм, з іншого боку просто здача інтересів українського народу. А сьогодні ми просто покажемо, наскільки є живим той Майдан, який відбувся з листопада по лютий місяць.
Розбирали символ Майдану ще й тому, бо він, зі слів активістів, перетворився на звичайнісінький смітник.
Ми ж суботник робимо.
Суботник, да.
І щоб нагадати про вимоги народу, якщо місцева влада забула про революцію. Але такі радикальні дії оцінили не всі сумчани.
Чтобы они не забыли, что был Майдан, и люди погибают, и погибли сколько людей.
Вони ж тут були, это, на- э, когда Майдан вот этот э, начался, да, и ребята тут стояли, и все время это, как память сотни, как, а что, они мешали эти палатки, или я не пойму?
Оце ось бачили Майдан, так красиво все, все так оформлено цими партійними символами. А ви подивіться, що всередині. Це сміття. Оце так само і в тих партіях.
Они же не нужны уже стали никому. Понимаете? И когда уже это не нужно, никто не хочет этим заниматься, так я понял. Я не вижу никакого криминала.
До криміналу не дійшло, але хлопці таки запалили на Сумському майдані Незалежності. Спочатку димову шашку, а потім і партійні обкладинки наметів. Деякі зізнаються, серце крається, бо синім полум'ям горять і їхні надії. Ухвалені шістнадцятого вересня закони Олександр Бойко сприйняв як особисту образу, адже в зоні АТО ризикував життям за єдність України.
Живе і він якби їм не дає далі, скажімо так, відновлюватися. Вчорашнє прийняття законів всіх шокувало, тому що ну, фактично ми тепер ждемо, що сепаратистів прирівняють до учасників АТО, може їм посвідчення учасника бойових дій видадуть. Тобто такого кощунства ми не відчували. Єдина надія, що це якийсь хитрий план, хоча, знову ж таки, в нашій ушлій державі я в таку е, якусь досконалу хитрість не вірю. Тобто все-таки це здача інтересів, все-таки здача позицій.
Усе, що залишилося від наметів, палії прибрали під двері Пентагону. Мовляв, щоб згарище прагнень людей чиновники не змогли оминути. Останні ж навіть не вийшли до пікетувальників. Світлана Паламарьова, Андрій Геращенко. На часі. Новини.
Володимир Шульга ситуацію прокоментував так.
Те, що є закиди, що я нібито голосував за якісь закони, цього не може бути. Тому що вчора, шістнадцятого вересня, я був цілий день на святкуванні День міста Ромен, найкращого міста в світі. І тому я вже сьогодні подав заяву на голову Верховної Ради з приводу розібратись, яким чином могло в результатах голосування відбутися начебто інформація про те, що моя картка голосувала.